Якщо ми візьмемо покаяння, і є значення покаяння в грецькій мові, наприклад, в грецькій мові це означає зміну розуму, твого розуму, якби, а на єврейській мові це означає повернутися на 180 градусів. Тобто, і коли ми якби повністю якби з'єднуємо ці два поняття, тоді у нас виходить повна картина, що таке покаяння. Тобто у нас покаяння це те, що у нас є певний гріховний образ життя, і потім ми в певний момент стикаємося з Богом, да? І ми розуміємо, що ми весь цей час жили неправильно, і ми починаємо, розбертаємося на 180 і починаємо йти в сторону Бога. Такий приклад в Діяннях був у другій главі, де якби зійшов Дух Святий на апостолів, да? І люди, і був дуже великий шум, якби, і люди, якби, зібралася купа людей. І вийшов Петро пояснити, що зараз відбулося, тому що вони думали, що ті п'яні, що вони не в адекваті, тому що було це посеред дня, сталося десь в обід, напевно. Да. І він їм пояснив, що вони не п'яні, що на них Дух Святий зійшов, і потім і він їм пояснив, що цей Дух Святий зійшов від Ісуса, тобто котрого ви розп'яли. І тут вони якби зрозуміли, що вони зробили неправильно, і вони його запитали, а що нам зробити? І тут він їм каже, що покайтеся, хрестіться і прийміть Духа Святого. Були певні церкви, вже були певні християни, тобто не нові християни, християни, котрі ходили в Богові там 10-20 років, тобто в чомусь це схоже на нас, тому що ми вже маємо деякий досвід, ми вже десь ходимо з Богом, десь йому служимо, да? Але десь були певні моменти, в котрих ці церкви і люди, котрі там були, десь відійшли від Бога. Десь в якихось вчинках вони були не ідеальні, не задовольняли Бога. Саме вказує їм на їхні помилки і закликає їх до покаяння. Тому я хотів би пройти через все це, щоб ми якби ще раз, якби кожен себе перевірив в першу чергу. Тому я почну з того, що спочатку він каже, що напиши до церкви в Єфесі, тому, хто тримає 7 зірок в його правій руці, і той, хто ходить серед семи золотих світильників, каже це. Каже, що я знаю твої справи, я знаю твою працю і твою витривалість. Знаю, що ти не можеш терпіти злих людей. Я знаю, що ти випробував тих, хто називають себе апостолами, але вони такими не є. І що ти знайшов те, що вони лжеапостоли. І те, що ти маєш витривалість і Перетерпів заради мого ім'я і не втомився. Але я маю це проти тебе, що ти залишив свою першу любов. Тобто, і далі він каже, що тому пам'ятай, звідки ти впав. Тобто пам'ятай, звідки ти впав, звідки ти відпав. Тобто ти відпав від моєї любові. І тут він закликає саме до повернення до першої любові. І далі якби іде його послання до церкви в Фіатірі. Він каже, що ангелу до церкви, той, хто має сім духів Божих і сім зірок, каже це: я знаю твої справи, що ти маєш ім'я і що ти живий, але ти мертвий. Пробудись і зміцни ті речі, котрі в тебе є, але ті, котрі могли б померти. Тому що я не знайшов твої справи завершені в очах Господніх. Тобто тут кажеться про те, що тобі треба якби завершувати те, що ти почав, те, що можливо ти якби, можливо, обіцяв Богові, і ти все ще не завершив. Я хотів би, щоб ти був або холодний, або гарячий. Тому що ти теплий і не холодний, не гарячий. Саме тому я тебе виплюну з мого рота. Тому що ти кажеш, я багатий, я став заможним, і я не маю ні в чому потреби. Тут кажеться про людей, котрі якби поклали свою надію в матеріальні речі. А що нам зробити? І тут він їм каже, що покайтеся, хрестіться і прийміть Духа Святого.